Слава Ісусу Христу! Бог, Він ніколи не змінюється. Він учора, сьогодні і навіки той самий. І Його погляд звернений завжди на наше серце, не на показне, не на наше зовнішнє, а на внутрішній стан, на наше серце, на наші мотиви, на нашу любов, з якою ми це виконуємо. Тому що людина, вона дивиться тільки на лице, на зовнішній вигляд, а Бог дивиться, що у нас всередині, на наше серце, і це є дуже велика різниця. Тому що саме серце визначає, чи йду я до Царства Небесного правильною дорогою, чи я просто граю в релігію. І чи справді я вкладаюся в Царство Боже, чи це лише слова. Бо вкладати означає жити так, як хоче Бог. Це служити Богові з любов'ю, прощати з милосердям, це приносити плоди, трудитися кожного Божого дня, це вивчати Слово Боже, бути світлом у темряві. І церква – це є дім Божий. Церква – це місце, де Бог будує наші серця, очищає нас і навчає нас по-справжньому любити. І я бажаю, щоб кожен з нас був тим храмом, у якому живе Дух Святий. І нехай наше серце, воно завжди буде відкрите для Бога. Амінь.